Привіт, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо розмовляти про Etsy, ці продажі, Etsy рекламу і так далі. Минулого разу ми говорили про те, як коректно вносити зміни в рекламу, коли це потрібно зробити. І от після запуску минулого відео виникло питання, як правильно вести себе з рекламою, коли у вас впали продажі. Точніше, таке питання. Продажі впали, підняла бюджет реклами, ситуація не покращилась, а є навіть підозра, що погіршилась. Чи дійсно це може бути через збільшення бюджету на рекламу? Точніше, ми поговоримо про те, гасіння пожежі рекламою. Чи коректний це підхід в ситуації, коли продажі впали? Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на весь перелік уроків на своєму Патреон-каналі. Я дуже рекомендую підписатись на мій Patreon. Вартість підписки $5 на місяць. Тут дуже багато корисних матеріалів. Новий виходить щотижня. І ви підписуєтесь, маєте доступ до всього, що виходило раніше, і до нового щотижня. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як правильно міняти бюджет в рекламі, до того, що робити, якщо реклама не витрачається, до того про те, як правильно проводити аналіз, коли впали продажі, і це також стосується сьогоднішньої нашої теми. Багато корисних, цікавих матеріалів для Etsy продавців, як для новачків, так і для досвідчених. Будь ласка, підписуйтесь, я впевнена, ви знайдете корисне для себе тут обов'язково. А сьогодні ми будемо продовжувати тему, яку підняли минулого разу. Зараз давайте я себе трошечки збільшу, бо я зараз вам не буду показувати екран, я здебільшого буду розповідати, тому мені здається, буде зручно ось так. Ось тут на горі залишу посилання на попередній випуск, який вийшов на Ютубі, де ми говорили про те, як правильно вносити зміни в Etsy рекламу, точніше, як ці зміни планувати. Чи правда, що протягом 30 днів після запуску реклами не варто там нічого міняти, ну, буцімто вона тоді не буде правильно працювати. Можете подивитись, цікаво. Сьогодні ми продовжуємо тему реклами в період змін в роботі вашого магазину. І основне питання, на яке я хочу відповісти сьогоднішнім коротеньким відео, воно звучить так. Чи правильно використовувати рекламу як інструмент гасіння пожежі? Умовно, у вас магазин працював, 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 впали продажі раптом, і перше, що ви робите, це ви йдете і збільшуєте рекламний бюджет. Чи допоможе це в цій ситуації або ні, і чому? Спершу хочу почати з того, що я дуже розумію хід думок, який вас може призвести до цього рішення. Тому що через те, що на Etsy у нас дуже обмежений інструментарій впливу на роботу ваших лістингів, видачі, через те, що у нас дуже обмеження налаштування реклами, ну тобто ми не можемо там прям залізти так в дрібниці, в якісь супер-мікромоменти налаштування, підкоригувати аудиторії, ставки, ключові слова. Хоча Etsy робить вигляд, що ми можемо впливати на ключові слова, за якими Etsy реклама показується, насправді ні, оті самі бігунки, які ви можете включати-виключати в налаштуваннях Etsy реклами напроти ключових слів, вони не виключають покази за цими словами, а лише направляють Etsy від вас фідбек про те, що ви якісь вирази можете вважати нецільовими. Отже, я чудово розумію оцей порив, як тільки, особливо коли магазин вже вийшов на якісь регулярні продажі, потім в якийсь період часу стається якась там, не знаю, просадка, продажі впали. Я вам скажу чесно, на досвіді роботи з величезною кількістю Etsy продавців, мені здається, відсотків 60, якщо не більше, в цьому моменті йде і перше, що робить, це збільшує рекламний бюджет. Ну, тобто були продажі, не знаю, умовно, ми зараз говоримо про які обсяги, про які масштаби. Звісно, якщо це магазин супермаленький, я завжди нагадую, будь ласка, не плутайте нестабільну ситуацію в магазині з постійною. Умовно, якщо у вас в один місяць 10 продажів, наступного місяця 2, це не продажі впали в 4 рази. Це у вас їх і не було, по суті, це просто коливання нестабільної роботи. Якщо у вас один місяць 100 продажів, а наступний місяць 70, це можуть бути навіть коливання в умовах норми. Коливання до 20-30% від періоду до періоду, це може бути варіант норми, бо ми маємо справу з живим ринком. Але якщо це коливання по типу було 100 продажів на місяць, проходить якийсь період і у вас їх там раптом 20, 30, 40 на місяць, звісно, ось в таких випадках дуже часто ми спостерігаємо, що продавець перше, що робить, це він збільшує рекламний бюджет. Я хочу підкреслити, що це не завжди правильне рішення. Я хочу навіть скоріше не підкреслити, а підсвітити ризики, які така поведінка несе. Ну, по-перше, дуже часто навіть менші продавці, навіть не маючи там 100 продажів на місяць, вони бачать якусь нестабільність в роботі магазину, і якщо вони можуть собі дозволити трошечки збільшення бюджету, не дуже довгострокове, але можуть, вони також грішать цим. Коротше кажучи, це найрозповсюдженіший, як на мене, спосіб тушити пожежу, гасити пожежу, коли ви бачите, що щось в магазині застопорилось, піти і збільшити рекламний бюджет. Чому? Отут вже не спойлер, а прям основна ідея випуску. Чому це не завжди гарно? Чому це може дуже часто вам нашкодити? Тому що в умовах нестабільної роботи магазину ви йому додаєте ще більше нестабільності. Як це відбувається? Збільшення рекламного бюджету, це те, про що ми говорили минулого разу, здебільшого на Патреоні ми про це говорили. Збільшення рекламного бюджету не означає, що Etsy починає ваші товари показувати там же, де він їх показував вчора, просто частіше.
Умовно, у вас є в'язаний зелений светр, за запитом в'язаний зелений светр, він класно продається і має там умовно, не знаю, 300 показів, умовно там, я не знаю, 2000 показів на день. Ви збільшуєте рекламний бюджет, і тепер його Etsy за запитом в'язаний зелений светр почне показувати не 2000 показів на день, а 5000 показів на день. Ні, це відбувається, скоріш за все, не так. В абсолютній більшості випадків, зараз поясню, чому я кажу скоріш за все. В абсолютній більшості випадків це відбувається так. Він вас продовжує показувати 2000 разів по запиту в'язаний зелений светр, ще 1000 разів по запиту зелений светр і ще 4000 разів по запиту светр. І навіть ще пару тисяч разів по запиту зелений. Ну, тобто людина шукає зелений килим, Etsy покаже там ваш товар в рекламі, і якісь люди будуть клікати. Тобто в абсолютній більшості випадків, скоріш за все, Etsy почне показувати ваш товар більше, але за більш широкими ключовими словами, тобто не масштабуючись не в глибину, збільшуючи кількість показів там, де ці покази вже перетворюються на продажі, а в ширину, збільшуючи кількість місць, де він вас може показати. Тепер про те, чому, скоріш за все, не завжди так відбувається. Звісно, є винятки. Якщо товар суперконкурентноспроможний, суперцікавий, суперкласно конвертує, і на нього є супервисокий попит, пропозиція менша, ніж попит, і люди готові частіше купувати. Тобто, якщо цей товар прям настільки класно розривають, забирають з руками, то в цих випадках збільшення рекламного бюджету може збільшити саме кількість показів там, де треба, якщо конкуренція не така щільна. Тобто в невеликої кількості випадків ми бачимо, що збільшення рекламного бюджету одразу приводить до збільшення продажів. В абсолютній більшості випадків збільшення рекламного бюджету приводить до кількох місяців, ну це залежить від масштабу реклами, тестового періоду, коли Etsy шукає, де вас показувати, за якими тегами, де ці теги будуть працювати. Тому, виходить, у нас будується така ситуація, за якої ваш магазин працював, працював, працював. Потім за якоїсь причини пішла просадка по продажам. Ну, тобто реклама працює, як і раніше, покази є, продажів немає. Чому? Це треба окремо розбиратись, окремо шукати, розглядати статистику і так далі. Але ви починаєте тушити пожежу, як це говорять, там, тушити пожежу бензином. Коли ви заливаєте в цю пожежу рекламу, думаючи, що це допоможе вам повернути оту булу славу, яка була ще вчора, умовно, але ви таким чином примушуєте алгоритм, окрім того, що він і так не знає, що відбувається, де вас зараз показувати, тому що ті люди, які вчора покупали, сьогодні не купують, він, звісно, від цього не почне переналаштовуватися. Він вас продовжить показувати там, де він не показував, і, скоріш за все, просто буде чекати, поки ринок там все не налагодиться. Тобто сам алгоритм, якщо вас перестають купувати, Він не починає шукати вам нові місця. Якщо при цьому продовжують купувати ваших конкурентів, то ваші товари просядуть. Якщо в усіх просадка, то, скоріш за все, усі товари приблизно там, де показувалися від усіх магазинів за цими запитами, продовжують показуватись там, де вони були. Але ви на цьому етапі збільшуєте рекламний бюджет, додаючи турбулентності цьому процесу, і він починає шукати, де вас показувати. І тепер ми не можемо зрозуміти, ви не повернулись на продажі минулого чи позаминулого тижня, тому що просадка ще не закінчилась. Ну, тобто, коли там говорять, що все було нормально, чомусь продажі впали, ми дивимося статистику, дуже часто приходимо до висновку, що, можливо, це тимчасова історія, аналізуємо ситуацію на ринку, аналізуємо ситуацію в конкуренції, приходимо до висновку, що це тимчасова історія, просто треба перечекати, і, скоріш за все, там через пару тижнів все повернеться на нормальний рівень. Але якщо на цьому етапі ви збільшуєте рекламний бюджет, то, скоріш за все, через пару тижнів все не повернеться на нормальний рівень, бо ви вже змінили умови, які були до цього. І Etsy тепер буде шукати, де вас показувати. І ви тепер не повернетесь до нормальних продажів не тому, що це була не тимчасова просадка, а тому, що ви влізли в цей процес, і тепер Etsy по-новому шукає, де вас показувати. Тобто ось за таких умов збільшення реклами в період турбулентності може нашкодити вашому магазину. Я не говорю, що це абсолютно точно завжди відбувається, це я скоріш про те, що які б зміни в роботі магазину не відбувались, спробуйте спочатку зрозуміти, що відбувається, чому це так. І тоді вам буде трошечки краще зрозуміліше, що робити з рекламою. Тому що коли ви не розумієте, яка є причина цієї просадки, вливання просто грошей в рекламу, скоріш за все, призведе в більшої вірогідності випадків до просто зливу цього бюджету, більш того, до збільшення турбулентності в магазині, через що він може не повернутись до тих стабільних продажів, які у нього було раніше, бо тепер його Etsy шукає, як його ще десь показувати. Що робити в такому випадку? Ну, по-перше, як проаналізувати, що відбулося, що робити, як правильно себе вести з рекламою. Про це зараз будемо говорити на Патреоні. Тобто я зараз закінчу зйомку цього відео, переходжу на Патреон і ось тут знімаю випуск номер 242, де я розповідаю, як правильно себе вести з рекламою в період нестабільної роботи магазину, коли в магазині продажі впали, коли в магазині щось відбувається, що вам не подобається. Будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon канал, $5 на місяць коштує доступ до всіх 240 випусків, які виходили раніше, плюс ще 4 у вас будуть нові, якщо ви сьогодні підпишетесь, у мене щотижня новий виходить, тобто на місяць ще плюс 4 нових.
Далі, якщо ви будете продовжувати підписку, я вам рекомендую її продовжувати. Ви щотижня будете отримувати новий, ну і плюс доступ до всього, що виходило раніше, у вас також збережеться. Сподіваюся, що це відео вам також було корисне. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте коментарі під відео на підтримку мого каналу, підписуйтесь, приходьте до мене на розбори магазинів, яких також дуже багато на цьому каналі. Приходьте до мене на навчання з Shopify. Я також паралельно навчаю, як запустити свій магазин на Shopify, навіть якщо ви там ніколи не продавали. Приходьте до мене на кураторство, на індивідуальні консультації. Буду рада всім допомогти. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!